Всім доброго мирного дня. У нас вівторок, 19 листопада, пів одинадцятої. Ну, я скоріше не успіла, бо мені треба було сніданок зробити, покормити хазяйство все, трошки поприбирати. Зараз йду в амбулаторію, несу результати УЗІ і хочу, от що лікарка скаже, що мені, куди мені ще, які ліки, що припише. Так що біжу в амбулаторію, потім вже буду вдома. Хочу собі суп такий зварити дієтичний. І прийшла посилка, покажу вам, то моїй сестриці подаруночок. Так що так, біжу, потім зустрінемося.
Якщо вони не маю, це не маю, це не маю, торасемід маю.
Ну, Рамісандос ви не маєте?
Ні.
Я вже вдома прийшла, зараз вже минуло пів дванадцятої, без двадцяти дванадцять. Ну, що мені сказала лікарка? Направляє мене до гастроентеролога в нашу міську поліклініку. Так що на слідуючій неділі я поїду. Що мені скаже? Ну, мені вже краще, да, я держу дієту. Казала, омепразол вже не пити, можна панкреатин і консультація у гастроентеролога. Так що так. Поки що так, ну не знаю, ну вже краще себе почуваю. Вже не болить голова, ну, більш-менш можу щось поїсти, таке дієтичне, жареного, острого, такого нічого не їм. Стараюся не їсти, бо треба підлікуватися, бо хто його знає. Всяке буває. А зараз вам покажу, розпакую посилочку, що я сестриці замовила на день народження. Побачите, ну, в мене таке теж є, вона від мене підгляділа і собі каже, що їй теж таке треба, так що, якщо їй треба, я їй купила. Ну, ось і подаруночок. Точно така каструля, як і в мене. 5,2 літра. Вона в мене побачила і собі попросила. Я більше не буду так зовсім розпаковувати. Бачу, що вона ціла, кришка ціла, все ціле. Так що, ну, нехай користується. Ну, каструля дуже хороша, зручна. Я в ній постійно варю. Я собі ще хочу замовити на 3,5 або 4 літра ще одну. Є в мене такий як ковшик теж цієї фірми. І буде в мене як комплект. Так що так. Ну що ж, сестричко, твій подаруночок. Я знаю, що будеш бачити наперед, але нічого страшного, ти знаєш, що я тобі хотіла подарувати. Ти собі сама подаруночок вибрала. А я хочу зараз оцю тюль зняти, вікно почистити. Ну, вікно вже в нас чищено, але все рівно протру. Подоконник протру і тюль постираю, бо в нас є така гірлянда сюди. Постираю тюль, а потім вже з тюлю повісимо і гірлянду. Так що зараз знімаю тюль і ставлю в стірку. І по дорозі зайшла в магазин, купила два хліба, купила макарон, рушнички отакі паперові, у нас вже закінчуються, і купила чоловіку отакі теплі носки. Вони не дуже якісні, бо скоро рвуться, але, ну, це теплі носки, але те, що вони високі. Чоловік в мене не любить отакі короткі, так, щоб були, як зараз всі носки роблять. Він любить такі, щоб вони високі були. Так що дві пари йому купила. Ще піду, дві пари куплю і на якийсь час йому буде досить. А це я собі приготувала, супчик буду собі варити з цього корфія і цвітна капуста, то есть, і гарбуза, і трошки курячого філе добавлю. Доброго дня всім, мої хороші. У нас четвер, 21 листопада. Сьогодні свято Введення Пресвятої Богородиці, так що всіх вітаю з святом. Всім бажаю мирного неба, здоров'ячка. Саме головне, а все остальне буде. Коли здоров'я є і мир є, все остальне буде. Хто не ліниться, то все в нього буде. Сьогодні я в шапці, бо я ходила на вулицю за дровами, у нас холодно, вітер дуже холодний. Вчора цілий день лив дощ, такий дощ лив, що калюжі такі були в дворі, що хоч плавай. Зараз вам покажу, підмісила там тісто на пончики, буду пончики жарити, суп хочу зварити з стручкової фасолі зеленої, у мене в банках є, я консервувала. І хочу вам показати собі свою покупочку, що я собі замовила, купила, підійшло, слава Богу, <laughs> так що все нормально. Так що так, такі цей, ну, дров немає, бо вчора дощ падав, чоловік не рубав. І холодно було, сьогодні, може, буде рубати дрова, то я завтра піду поскладаю. Але сьогодні не буде рубати, так як сьогодні свято, я <laughs> забулася, вибачайте.
Так що, ну, там вже небагато. Він потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я не знімаю, що я от кожен день складую дрова, але я їх складую. Повірте мені, що вони там вже потихеньку пропадають. Ну, за цей тиждень нам до 30 числа, до 30 числа треба нам, бо там 1-го, 2-го, от від 1-го до 5-го нам срочно треба зарубати вже свиню, бо кормити її вже знову нам зерно треба купляти. Для чого її кормити, якщо вона вже там 140 кілограм, навірно, вже гарно вимахала. Так що ми вирішили з чоловіком, так, ми її тримати не будемо, та й вже там скоро Різдво, треба трошки м'яса заготовити. Для чого купляти м'ясо, коли в нас там своє м'ясо? А, ще забула, тут в цій морозилці в мене стоїть ціла гуска. Тогорічна ціла, я за неї забулася, а зараз вспомнила, що в мене там ще одна гуска стоїть. Так що я сьогодні її знайду, витягну, нехай вона розморозиться мені гарно. Вечором порубаю на куски і завтра зроблю тушонку. У мене там банки є три трьохлітрові, там хватить на гуску. Так що зварю ще тушонку з гуски, бо там ще в мене два гусак і гуска бігає, я їх лишати не буду, я їх теж буду рубати. На Різдво, може, одну зарубаю, запечу в духовці цілу. Так що так, поки що такі в мене плани. Ну, це більше після обіда. До обіда я буду пончики пекти, готувати буду таке, а після обіда вже трошки піду на двір, там поросяти, кажу, цього гарбуза дам, обув протру, посортую, яку туди, яку сюди. Та й таке, терасу мені треба зараз піти попідмітати, бо собаки бігають сюди-туди, грязно. Наче і ніхто не живе, а що зробити? Собак не можу я їх так привчити, щоб вони мені на терасу не бігали. Так що такі в нас справи. У мене вже тут процес почався, вже жарю. Тут собі отак заготовку зробила. Ну, ще тіста є багатенько. Я так маленькі роблю, бо вони і так виростають великі. Ті вже зараз буду вибирати, ставлю другі в цей, нехай жаряться. А тут в мене вже от муку поставила пережарювати, а тут вже в мене кипить, зараз вже буду суп доварювати. Так що в мене вже все-все-все робиться, все вариться, жариться, шквариться. Пів першої, зараз вже через пів години вже хлопців буду звати на обід. Так, обід вже хлопцям поставила, плов. Відкрила свої смачненькі помідорки половинками, що я за цей крутила, консервувала. Пончики готові. Хлопці поїдять. Зараз буду вже собі готувати їсти, таке дієтичне. Суп теж вже вариться. Іду вам покажу.
Вже зараз закипить і все. Супчик готовий. Так що так. А це трошки тут осталося таких без варення. Вже варення сливового не хватило. То, думаю, і так поїмо із чаєм, з кавою. Так що до чаю, до кави вже на сьогодні є, а вже потім буду думати. Хочу, там я рецептик видивилася в інтернеті. Не знаю, спробую. Якщо получиться, покажу вам. <laughs> Якщо не получиться, не буду показувати. <laughs> Кришка з цього, з банки з варення. Добре, друзі, іду я далі. Це я собі таке варю із курячим філе, капуста і рис. У нас на Закарпатті це називають ліниві голубці. Протушиться все і буде рис з капустою і з курячим філе. Цибульку посмажила з філе, потім поставила капусту і рис, заляла водою, поперчила, посолила і трошки томатної пасти добавила. І все. І дуже смачна страва. Вона скоро вариться і дуже смачна. Попросила чоловіка з чердака, нехай знесе цибулі, бо в нас вже цибуля вдома закінчилася. Зніс мені трошки жовтої і фіолетової. А це капуста, от яка вже не була годна на закваску, бо мама мені, коротше, засолила капусту, заквасила. Бо я з своєю хворобою трошки часу не мала. Так що це вже така дуже м'яка. Ну, на голубці піде. Листя попарю, на голубці піде. Тут лишилося три чи чотири головочки. Так що це все несу взад, туди в сарай, нехай стоїть. І треба мені піти. Пішли! Пішли! Джек, іди! Треба мені йти із теплиці принести цілу сітку кольрабі, бо зараз у нас вже передають мінус 6 градусів, щоб вона в мене не померзла, треба піти принести і теж спустити в подвал. Ну, то вже чоловік буде робити. Подивіться, яка в нас ззаду грязь. Там не можна ходити. Собаку закрию, другу відкрию. Айза, Айза. Айза. Все. Треба в неї поприбирати, але то чоловік буде прибирати. Я хочу курям дати. Подивіться, яка грязь, болото. Який дощ у нас упав. Ну нічого, дам їм їсти. Поросяти теж дам їсти. І цей, і йду принесу кольрабі. Я там собі вже моє, що я собі поставила їсти, воно кипить, нехай кипить.
Дрова наші стоять. Тут чоловік нарубав, воно як я його склала, так воно і стоїть. А тут, що було нарубано, наколото, то ми зараз носимо, вчора, сьогодні носимо, зараз топимо цими дровами. Ну, сьогодні вже гарна погода, так що буде, я думаю, прийде з роботи, піде помолив мами і буде колоти дрова. Так що такі в нас справи. Ну, вже небагато лишилося, вже трошки. Вже бачите, вже навіть дрова ті видно. А то така гора була, що і дрова не було видно. Потихеньку, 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 помаленьку воно все робиться. Ну, як час є. Він на роботі приходив 5 годин, а 5 годин вже темно. Добре, що тут на світло є, але все рівно цілий день на ногах. І в такий вік вже не дуже вночі наробишся, якщо чесно. Я йому і вірю, так що я не дуже йому нічого і кажу, що там ти давай до ночі, коли або ще щось. Скільки може, стільки робить. Добре, друзі, пішла я годувати свою. Дивіться, вже мене чекають. Всі чекають. Пішла я ораву свою годувати. Принесла я вже сітку. Ой, яка тяжка. Чи то я така слаба, чи то сітка така тяжка. Ще в мене є один гарбуз цілий і одна половина. Коротше, із другого гарбуза четверта частина тільки осталася. Один маленький. Ну, ще завтра. Ще, коротше, на 3 дні, на 4. Так що так, одна четверта частина на один день я її ріжу. Їй, слава Богу, нормально. Вже така, як бегемот, бачите. Тільки поприбирали позавчора. Кожен день не виходить, бо чоловік каже, на роботі пізно приходить. Дивіться, що вона вже натворила. Але нічого. В суботу знову будемо прибирати. Бо інакше не виходить. Я сама не можу, бо вона мене кусає, я туди не лізу. Так що так. Даю їм потихеньку капусту, вже небагато лишилося. Корфії вже нема, вже всю доїли, вже тільки от сміття залишилося, але воно потім перегниє, перемерзне. А навесні вже позагрібаю, спалю та й все. Зараз вже нічого не буду робити, бо тут і мокро, і холодно, і я вже нічого не хочу цього року, та й все. Буде грязно, буде грязно. Скажете, така хазяйка. Йду ще їм накошу трошки, поки можна ще косити. І все, і йду до хати, бо холодно. Хоч сонце, гарна погода вроді, але дуже холодно, вітер холодний. Мороз, навірно, буде сильний.